Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Да, ну п'яниця зараз був, да.
Так. Ну що, ми вже в прямому ефірі? Так, друзі, ще раз всім доброго ранку.
Так, в прямому ефірі, так.
Ну і справді, ми вам обіцяли спробувати з допомогою гумору побороти от все те, що з нами відбувається, стрес, який в нас є, в тому числі. У нас сьогодні справді в гостях велика людина, тому що він своєю харизмою підкорює просто багатьох. В його фан-базі, ну мені здається, велика кількість гумористів можуть позаздрити. Пародії на Лукашенка, пародії на Кадирова, на Буданова, ну, або просто на звичайну російську туристку.
Там більше мільйона вже підписників. Так.
Чому ні? Так також ми можемо. В усіх цих персон гуморист настільки вдало перевтілюється, що його пародії стають народними і набирають мільйони переглядів у соцмережах. Ми вам обіцяли, що в нас в гостях сьогодні буде актор і автор студії «Квартал 95» Юрій Великий. Будь ласка, він тут.
Юр, привіт.
Юр, вітаємо тебе.
Добрий ранок, я застиг.
Особливо цінно, що зараз з нами. Доїхав. Як доїхав, до речі?
Як твій ранок почався?
А мій, <laughs> у мене його і не було, тому що я десь о 4:30 я приліг трохи поспати, і вже о 5:00 я прокинувся і спустився в паркінг для того, щоб там пересидіти повітряну тривогу.
Вже не питаю, що ти робив так довго. Це може таке життя у артиста таке, знаєш, богемне.
І я готувався. В мене сольний концерт, я готувався, тому...
Готувався. Ні, серйозно, Юр, да? Правда? Це така підготовка серйозна, да?
Так. А там в мене дуже багато всього, і відео, і всілякі звуки, які треба зробити, записати, тому
А як це відбувається? Це якийсь ти з командою сидиш, ви продумуєте якось сценарії, репетиції.
це вдень. Ми щось
Це вдень. А вночі ти що
А
пишемо,
робиш?
вночі ти сам сидиш, так?
а вночі, коли всі <laughs> вже йдуть відпочивати, я йду доробляти те, що я не зробив вдень.
Всі пішли.
Тому, ну, це така робота гумориста, ти повинен все встигнути, тому що дуже багато хочеться чого показати.
Ти знаєш, я зараз підглядав за тобою, дивився, ти так, у тебе таке цупке око дуже. Може, мені здалося, знаєш, ми та з Нелею навряд чи будемо об'єктами твоїх пародій, але у тебе...
Хоча все може бути, слухай.
Ні, ну так, все може бути. Але типу, таке професійне око, ти так оп, психофізику підмічаєш, вже дивишся, стежиш, оп, ну це видно, видно, видно. Як ти працюєш над цим образом?
Як ти втілюєшся взагалі в різні образи?
Ну, завжди щось підглядаю. Мені для того, щоб зробити класну пародію, треба знайти якісь характерні риси того чи іншого персонажа, його ужимки.
Ага. Ну, от у Нелі які головні риси?
Ось які
Ужимки. У Нелі які головні ужимки?
ужимки, <laughs> вона сміється постійно.
У Нелі Шовкопляс.
Бачиш?
<laughs> Клас! А схоже!
Це так.
Вона, звісно, не так сміється, як, наприклад, очільник нашої ГУР Кирило Буданов.
Так, він сміється і страшно стає, знаєш, тут.
Він так... <laughs> Він так сміється. Ну, у Нелі.
Ти бачиш, за нами стежать, да.
Ну, ти багато часу взагалі витрачаєш, от коли когось одного якогось персонажа береш, скільки в тебе йде на те, щоб всі оці ужимки, міміку, психофізику, рухи, все це спародіювати так чітко?
Я чесно скажу, в мене немає на це багато часу, тому що постійно треба робити, знаєте, як то кажуть, тут і зараз. Коли виходить якась подія, тобі треба, ну, терміново зробити пародію, і іноді в тебе є там, ну, я не знаю, там година, дві для того, щоб вивчити цього персонажа.
Ух ти.
Ти в цьому сенсі наш колега, теж новинар, по суті, та теж журналіст, тому що ми теж з актуальною інформацією працюємо, у тебе теж треба таким же чином все це пропрацювати, тільки у тебе робота в цьому сенсі складніша, пережити,
Пережити.
І пропустити через себе.
та в образ зайти, інколи вийти важко, зайти легко, а вийти інколи важко.
Виходити завжди легше, ніж входити.
Серйозно? Я думав навпаки.
Так.
Твій улюблений образ?
Їх дуже багато. Я не готовий до цього питання.
Ні, ну зараз, от зараз нарешті, от зараз Лукашенка, я
Ну,
Або перше, що в голову прийшло, знаєш, з тих, кого ти
відірвусь. Нема такого?
знаєте, якщо чесно, то один з найулюбленіших образів моїх, він вже, я давно не роблю на нього пародії, але це був образ Андрія Парубія, якого я зробив десь, мені здається, в 16-му році.
пародіював.
Ага.
Першу пародію зробив, і вона була настільки влучна, і після цього до мене підходили люди на вулицях фотографуватися, там щось там таким голосом мені то теж робили пародії, щось мені казали.
Ну ти схожий трошки, та?
Ти навіть зараз, знаєш, так.
І я не знаю чому, але він до мене так приклеївся. І я іноді в повсякденному житті я розмовляв його голосом.
Його голосом?
Так, я навіть не помічав, що я починаю розмовляти його голосом, і для мене це нормально.
А нагадай людям, будь ласка, про існування Парубія, поговори з нами його голосом.
А що мені говорити? Ви що, мене зрозумієте, чи що? Я можу що угодно вам розказати, просто глядачі мене розуміють, ви мені здається навряд чи, тому що отак.
Господи, мені знову наче 25, знаєш? Андрію Парубій, де ви є?
Але образів дуже багато з'являється, і хочу сказати, що завжди приємніше, мені завжди приємніше пародіювати якихось, ну, знаєте, таких людей, які не роблять нам лиха. І дуже погано, що цих людей, ну не людей, цих покидьків, які це роблять, їх образів більше всього.
Угу. Дуже багато, так?
Ну так, вони яскраві. Слухай, а от на твоєму YouTube-каналі у тебе, до речі, більше мільйона вже підписників, я в шоці просто, це супер круто.
Ми бачили величезну кількість
Я сам в шоці.
Ну, це круто, це круто.
пародій, але нещодавно ти виклав там колядки. От чого не очікувала. Розкажи про це трішки.
А давай спочатку подивимось шматочок, та, тому що ми з Нелею фанати.
Або давайте подивимось, так.
Давайте подивимось.
Хлопці, ну хто так колядує? Це ж було вже. За такі колядки вам вже ніхто навіть п'ятака не дасть. Треба ж адаптуватися, вивчати сучасні колядки. Наприклад, ось цю, чули? Колядин, колядин, бачив склад я один. Мене батько послав координати, щоб дістав. Координати я дістав, туди Хаймарс це прилетів. Відкривайте новий збір, буде в хлопців нічний зір. Лайк, підписка за донати, усім веселих свят. Отак треба, зрозуміли?
Так.
Юр, це хто? На кого пародія? Чи що це за образ, скажи?
Це збірний образ. Я дуже полюбляю цього персонажа. Його звуть дядя Сірожа, і його теж дуже полюбляють глядачі, тому що це збірний образ такої людини, яка втілює в собі наших людей, яка постійно допомагає нашим захисникам, яка такий, знаєте, в нього характер такий, він іноді хитрий, він іноді,
Ага. Ага.
Угу.
він завжди добрий, але він такий правильний українець, який робить все для нашої перемоги.
Ну і це вийшло, це читається. Юр, на сам кінець, просто, якщо можна, там у нас залишається небагато часу, ще хочемо просто підсумки зробити.
А
Новорічний квартал. Проанонсуй, будь ласка, коли, де, як і що буде.
31 грудня о 19:00 на каналі
Логічно. Так.
вже в образі.
1+1 Україна буде новорічний квартал.
Так.
Дуже класний концерт ми знімали, мені дуже сподобалось, дуже багато було класних, сильних номерів. Буде багато пародій, буде багато зірок. Коротше, буде, ну, гарне таке святкове новорічне шоу. І ще прорекламую свій сольний концерт, який відбудеться 30 грудня о 18:00 в Жовтневому палаці.
Давай, в тебе ж сольник завтра.
Приходьте, теж буде дуже весело.
І дядю Сережу там теж побачите, я так думаю.
Дядя Сірожа там буде багато-багато пародій, багато класного гумору.
Юрій Великий йде готуватися. Фактично насичені дні далі. Ну а ми хочемо підсумувати все, що було сьогодні. Насичений день, одна з найбільших атак за останні півроку. Юрій Ігнат каже, що не бачили в моніторі стільки цілей одночасно дуже довго. От, а то й ніколи. Значить, зараз під прицілами фактично Одеса, Харків, Київ, Запоріжжя, Дніпро, Сумщина, Запорізька область.
Сумщина.
Там чути всюди вибухи. Працює ППО фактично у всіх містах. У Дніпрі велике загоряння торгового центру, у Києві приліт чи шматки ПВО ми ще не знаємо. Це павільйон метро Лук'янівська. Є постраждалі, є жертви фактично всюди. Досі триває тривога. Будьте в укриттях, будь ласка.
Так, ну і дякуємо, що були з нами. Ми бачимо, ви нам тут дякуєте за підтримку, за допомогу. І ми раді, що ви з нами були протягом цього ранку.
А ми вам. І Юра в кінці дав свою ноту.
І сподіваємося, в безпеці.
Спасибі, бережіть себе і завтра повертаємося на вихідний, 31-го святковий ефір.
Безпеці.